Відмивали гроші, зберігали зброю та наркотики. Працівники Нацполіції спільно з СБУ затримали учасників злочинної організованої групи, які збували психотропні речовини на території Прикарпаття. Про ліквідацію чергового наркопритону розповідаємо далі.
Всього правоохоронці затримали чотирьох підозрюваних. Нині відомо, що з 2023 року вони регулярно збували наркотики.
Зловмисники розповсюджували амфетамін та канабіс на території Івано-Франківщини. Організатор угрупування закуповував гуртові партії наркотичних засобів, керував діяльністю спільників та координував розподіл товару. Інші учасники займалися роздрібним збутом, продавали заборонені речовини безпосередньо покупцям, отримуючи оплату готівкою та на банківські картки.
Поліцейським вдалося зафіксувати понад 15 випадків такого продажу.
Також встановили, що організатор групи причетний до легалізації коштів, здобутих незаконним шляхом, організації та утримання наркопритонів, а також незаконного поводження зі зброєю та боєприпасами. Усім фігурантам повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу України.
Зараз усі підозрювані перебувають під вартою без права внесення застави.